Всім висаджую капусту. Капуста в мене пекінка і цвітна капуста буде. Насчет пекінки, звісно, весна у нас трішки підводить, тому що у нас жарко. Мені кажеться, для капусти це дуже жарко, але пробуємо. Якщо не попробуєш, не узнаєш, як це буде. Отже, висаджую в касету, в субстрат покупний, обичний, що для розсади. Я це вже відкрила капусточка. Монако мене не підводила. От вона завжди, навіть коли жаркувато, вона завжди виростає. В цвіт не йде. Ну, я ж кажу, побачимо. Цей рік якось мене трішки смущає. Ось висаджуємо. Будемо присипати, не забуваємо підписувати. І зараз я це висаджу і покажу, що я далі. Так, все. Ага, тут ще дві. Отже, висаджуємо, присипаємо так земелькою, поливаємо. Водичка в мене з фітоспоріном. А, ці ще не досадила тут. З фітоспоріном водичка, проливаємо і накриваємо. Бажано підписати, так як я буду зараз садити ще далі. Ну, смисл ви поняли. Далі саджаю, накриваємо клійоночкою. Ждемо до сходів. Зійшла, відкрили. А всім миру, добра, всім гарного дня, мирного, тихого. Всім пока-пока.